Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні я вас запрошую на лісову галявину до звірят. Я загадаю загадки, а ви відгадайте, про кого ми будемо розмовляти. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Здогадались? Правильно, це ведмідь. Подивіться, яка у нього товста і тепла шуба. А як він ричить? А що любить їсти ведмідь? У теплу пору року він збирає мед, гриби, ягоди, любить ласувати корінцями рослин і корою дерев. А ще він може ловити рибу. Улітку ведмідь блукає лісом. Покажіть, дітки, як він ходить. А взимку міцно спить. Відгадайте наступну загадку. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Вірно, це їжачок. Покажіть, як він фиркає. Чим їжачок годується? Їжачок – всеїдна тварина, але його основною їжею служать різні комахи, жуки, равлики, слимаки, гусінь, дощові черв'яки. Раціон їжака також доповнюють різні ягоди та фрукти. Взимку їжачок теж міцно спить, як і ведмідь. Про кого ж ми будемо говорити далі? Відгадайте. Улітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Правильно, це заєць. У зайчика довгі вушка, маленький хвостик, довгі задні лапки, а передні короткі. Зайчик дуже ляклива тваринка. У лісі він боїться лисицю, вовка, хижих птахів. Усі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу.
Піклуються про себе та своїх дитинчат. Давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру «Де чиї дитинчата?». Вверху розташовані лісові тварини. Давайте назвемо їх: їжак, лисиця, вовк, ведмідь, зайчик. Внизу розташовані їх дитинчата. Вам необхідно по черзі назвати, чиє це дитинча та як його назвати. Тож починаємо. Чиє це дитинча? Вірно, зайця. Як його можна назвати? Зайченя. А чиє це дитинча? Вірно, вовка. Як його назвемо? Вовченя. А це чиє дитинча? Ведмедя. Це ведмежа. Молодці. А чиє ж це дитинча? Лисиці. Це лисеня. І залишилось у нас дитинча кого? Так, їжака. А називаємо його їжаченя. Оскільки сьогодні ми говорили з вами про диких тваринок, я запрошую вас на малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо зайчика. Якого кольору шубка буде в нашого зайчика? Правильно, білою, тому що зараз зима. Для роботи нам потрібен аркуш паперу синього кольору, на якому є контур зайчика, фарба білого та чорного кольору, склянка з водою, пензлик, половина аркуша паперу. Малювати ми будемо методом штампування. Для цього папір зминаємо у невеликий шматочок. Вмочуємо його у білу фарбу, починаємо штампувати з голови. Ось таким чином. Необхідно штампувати так, щоб не було видно намальованого контуру. Іншою рукою підтримуйте папір, на якому ви малюєте.
Ось такий в нас вийшов зайчик. Але йому чогось не вистачає. Що є у зайчика? Вушка, голова, тулуб, передні лапки, задні лапки та хвостик. А не вистачає оченятка. На самий кінчик пензлика наберіть фарбу чорного кольору і намалюємо оченятко. А ще добавимо зайчику носика. Ну що ж, малята, ви були молодці. До нової зустрічі!